Одна з кращих медицин Європи. Вся система працює на пацієнта.
Ти можеш бути безробітнім, і так само в тебе є медична страховка, пенсіонер, в тебе медична страховка.
За направленням сімейного лікаря все безкоштовно, от тільки укласти з ним угоду майже нереально.
Лікарів не вистачає.
Чи можна обійти черги в лікарнях Естонії?
Дуже зручно просто поїхати в цей центр невідкладної допомоги, тут він називається ЕМО.
Все про плюси та мінуси медичної системи в Естонії в MED+ страхування. Фантастика чи естонська реальність? Безкоштовні прийоми лікарів та обстеження, ліки й операції для кожного. Звучить наче фантастика, але це реальність естонської медицини. Тут державне страхування покриває майже все. Винятки – пластична хірургія, косметичні процедури і частково стоматологія. З бюджету країни на медицину виділяють чималі кошти. Завдяки цьому стало можливе поєднання безкоштовних послуг з їх високою якістю. Державне страхування. У кожного естонця є державна страховка. Її не купують окремо, гроші вираховують автоматично з зарплатні. На медицину йде тринадцять відсотків соцподатку. Пенсіонери, діти, студенти, люди з інвалідністю і ті, хто зареєстрований в центрі зайнятості, отримують державну страховку без внесків.
Хайгекасса – це лікарняна каса Естонії. І ось там автоматично вже документ оформляється, і ти можеш е, працювати, і в тебе є медична страховка, ти можеш бути безробітнім, і так само в тебе є медична страховка, пенсіонер, в тебе медична страховка.
Незалежно від зарплатні та розмірів внесків, всі естонці в лікарні отримують однакову медичну допомогу. Медики не поставлять пацієнта перед вибором, які ліки він хоче – дорожче чи дешевші, чи які матеріали для операції обере. Тут все найкраще. Про подяку лікарю в кишеню не може бути й мови. Тобто, переступаючи поріг лікарні, людина не переживає ні про що, окрім свого здоров'я. Ні про рахунки, ні про медикаменти, ні про харчування. Все буде забезпечено Хайгекасою. Українців, які приїхали сюди через війну, у правах на медицину прирівняли до громадян Естонії.
Цю медичну страховку вони можуть отримати лише коли вони отримали цю посвідку про тимчасовий захист і зареєструвалися по місцю проживання. Я це теж робила, тобто ти йдеш в місцевий орган на самоуправи, реєструєшся, автоматично, коли ти реєструєшся за місцем проживання, вся інформація про тебе, всі твої дані потрапляють в Хайгекасса.
Якщо страховки немає, рахунки необхідно платити самому. Середня вартість прийому у приватного лікаря – п'ятдесят євро за візит.
Приватне страхування. Приватне страхування в Естонії також є. Таку страховку може надати і, власне, Хайгекасса. Вона коштуватиме десь сто вісімдесят — двісті євро на місяць. Інші приватні страхові будуть значно дорожчі. Але переваг у них небагато, хіба що в пакет включені пластичні і косметичні операції та повна оплата стоматологічних послуг. Стоматологія. Хайгекасса компенсує лише маленьку долю від витрат на стоматологію.
На рік всього є сорок євро. Ну, а для пенсіонера трошки більше, плюс тридцять євро, тобто десь сімдесят або навіть вісімдесят. Мамі покрили мої сімдесят євро за ту процедуру, яка була зроблена, тобто їй виривали зуб, вона ще щось там, здається, доплатила, зовсім невеличкі гроші, але це на рік.
А от невідкладна зубна медична допомога при гострому зубному болі надається безкоштовно. Сімейні лікарі. Як і в інших країнах Європи, в Естонії заправляють балом сімейні лікарі. Через них пацієнт вже отримує направлення на безкоштовні аналізи, дослідження і до вузьких спеціалістів.
З сімейними лікарями трохи є проблема, тому що їх тут не так багато. Естонія маленька країна, в Естонії проживає людей, здається, менше, ніж в одному Києві. Тому лікарів не вистачає, і тому що приїхало дуже багато українців, і всім їм потрібен сімейний лікар, знайти його дуже важко, бо у сімейного лікаря є обмежена кількість пацієнтів, яку він може прийняти. Наприклад, я зараз досі без сімейного лікаря.
Але й тут українцям пішли назустріч, зробили виняток з правил і дозволили звертатися до вузьких спеціалістів напряму, у разі потреби.
Тобто, якщо тобі потрібен, наприклад, там гастроентеролог, ти телефонуєш в центр сімейної медицини, навіть якщо в тебе немає сімейного лікаря, спілкуєшся з реєстратурою, кажеш, яка в тебе проблема, і тобі призначають певний там день, коли ти можеш прийти.
Черги. Черга до вузького спеціаліста може сягати кількох місяців.
Я, наприклад, нещодавно дзвонила, мені треба був дерматолог, мені сказали, що е, я можу до нього потрапити лише в грудні місяці.
Але черги можна обійти навіть в державних лікарнях, заплативши гроші. Ні, не хабар. Потрібно офіційно сплатити в касу за терміновість. Послуга коштуватиме тридцять чи п'ятдесят євро. В приватних медзакладах черг майже не буває.
І для того, щоб не чекати, я записалася в приватну клініку. В приватну клініку без проблем ви можете потрапити, може, і завтра, а може, і післязавтра.
Якщо виявиться, що пацієнту потрібна операція, його знову поставлять у чергу. Якщо вона буде визначена як планова, почекати доведеться ще кілька місяців. Термінові випадки прооперують негайно.
Лікарні невідкладної медицини. Обійти черги можна і звернувшись у лікарні невідкладної медицини ЕМО.
Ти приїжджаєш, платиш п'ять євро, це коштує п'ять євро всього-навсього, і тобі роблять все, що лікар буде вважати необхідним в цей момент для твого стану здоров'я.
Зазвичай це окремі медзаклади, які збирають фахівців всіх профілей під одним дахом і працюють цілодобово.
Мені беруть там кров, сечу, зробили навіть ка те, мені зробили безкоштовно в цій клініці невідкладної допомоги. Тому що в мене болів бік, я не знала, що зі мною, і мені навіть не УЗІ, а зробили ка те. І це все абсолютно для мене коштувало п'ять євро. Єдине, що там теж треба в цьому центрі невідкладної допомоги достатньо довго чекати. У мене це десь зайняло чотири години.
Швидка допомога. Швидка допомога Естонії кардинально відрізняється від служб інших країн Є С і нагадує українську. Люди викликають її при високій температурі, тиску й інших станах, які не завжди загрожують здоров'ю. І медики приїжджають. Звісно, виклики намагаються сортувати, але частіше всього на них все одно їдуть.
За телефонним номером сто дванадцять ти телефонуєш, і з тобою зв'язується черговий лікар, ти з ним обговорюєш, яка в тебе ситуація, що трапилося, і він вже там радить, що далі робити. Або тобі присилають швидку допомогу, за тобою приїдуть і заберуть тебе, або ти можеш самостійно поїхати в пункт невідкладної допомоги.
Аптеки. Традиційно для країн Є С в аптеках купити щось, окрім крапель для носа чи льодяників від болю в горлі, без рецепта не можна.
Єдине, що для українців теж роблять виключення, і ти можеш прийти з рецептом, який тебе виписаний в Україні. Але це має бути все одно рецепт, якщо це якийсь особливий препарат.
Електронна медицина. Естонія – лідер з діджиталізації медицини в Європі. Тут вся інформація про здоров'я пацієнта зберігається в електронному вигляді.
В Естонії, до речі, дуже зручно Дігілугу є. Це медичний документообіг. Тобто всі твої справи, вони туди заносяться. От, наприклад, ти пішов там в приватну клініку, незалежно від того, чи приватна, чи державна клініка, що тобі виписав лікар, який поставив діагноз, в тебе все є в цьому Дігілугу є. Тобто ти заходиш в Дігілугу є, заходиш по своєму ісіку коду і дивишся.
Навіть фармацевт в аптеці одразу побачить виписаний рецепт. При цьому дані ретельно захищені. Спеціальна служба контролює, аби не було зловживань і втручань у приватність пацієнта. Людина і самостійно може перевірити, який конкретно лікар отримав доступ до його медичних даних, аж до хвилин, коли було виконано вхід в систему.
Плюси і мінуси естонської медицини. Спочатку про мінуси. Аби отримати лікування у вузького спеціаліста, інколи необхідно чекати місяці. За цей час проблема може загостритись. В країні спостерігається дефіцит медичних кадрів, який з напливом українців почав відчуватися ще гостріше. Нині в Естонії складно укласти договір з сімейним лікарем, а без його направлень лікування платне. Тепер перейдемо до плюсів медицини в Естонії. Перший і найголовніший – якісні медичні послуги для кожного естонця. Пацієнт під час хвороби не переймається, де знайти кошти і як обрати дешевше лікування. В єдиній надійно захищеній базі зберігаються всі дані про пацієнта, його історію хвороб, результати аналізів і обстежень. Це допомагає у постановці майбутніх діагнозів. В лікарнях невідкладної допомоги можна за кілька годин пройти весь спектр необхідних досліджень і отримати діагноз і призначення лікаря.